Сторінка 201. Федько продерся крізь юрбу, вибрав крижину і стрибнув. Держися, Только, я зараз буду коло тебе, держися, не бігай, стій на місці. Толя, побачивши Федька, захвилювався і хотів бігти йому назустріч, а не наказ Федька зупинив його. Хвилин через 5 Федько вже був на Толиній крижині. Ну, давай руку, іди за мною. Та не бійся, іди сміливо. Палицю візьми та впирайся. Ну, так, держися, стій. Я перестрибну, а ти підожди. Ой, не ходи, я боюся. Ухопився за нього Толя. Та стій, от дурне, я перестрибну і присуну до тебе свою крижину. А ти перейдеш, бо сам же не перестрибнеш. Федько перескочив, підбіг на край своєї крижини і уперся палицею в сусідню купу льоду. Крига зашаруділа та підсунулася до Толі. Тепер переходь сюди. Ну от бачиш, тепер іди на цей край, іди сміливо, не бійся. Ставай тут, стій, не бійся. Я піду назад, підштовхну тепер до берега. Федько перебіг на другий кінець крижини і тільки хотів упертися палицею в дно річки, як раптом під ним почувся тріск. Крихка крижина розламалася надвоє, і Федько зник із льоду. Усі таки завмерли. Але хлопець не розгубився. Він ухопився руками за кригу і з усієї сили пнувся, щоб його не знесло. Але на латку води, яка сталася від цього, уже сунула нова крига. Вона знесе Федька. Толя побачив це та з криком забігав по крижині. Толю, Толю, кричав Федько, подай мені палицю свою, подай палицю свою, я вилізу. Але крижину в цей час підбило до берега. І Толя, як стріла, вилетів із нею. Стьопка, Спірка і інші хлопці кинулися до Федька і протягнули йому палицю. Федько весь посинів і хотів узятися за палицю, але рука не слухалася, заклякла. А підійти до нього не можна, бо крижина вгинається, заливається водою і може розвалитися знову. Стьопко, ляж на лід і підсунься до мене, прохрипів Федько. З берега дорослі щось кричали, але хлопці їх не слухали. Стьопка ліг і став підсовуватись до Федька. Зійдіть там із криги! Хто лишній? Крикнув Стьопка, озирнувшись. Але в цей час один із хлопчиків подав Стьопці шворку, зв'язану з поясів. Стьопка кинув її Федькові. Хватай, Федю, хватай, швидше, Федю, бо крига йде. Федько простягнув руку, але знов ухопився нею за лід. Не можу, прошипів він, руки не держать, упаду. І раптом ухопився зубами за шворку, набрав повний рот, міцно стиснув зуби і мотнув головою. Мовляв, тягни. Стьопка, хлопці і дорослі з берега почали тягти Федька. Держися, Федю, держися, нічого, ех, держися, ще трішки. Браво! Федько був увесь синій від холоду і того, що держався зубами за пояс. Але як тільки витягнули його на тверде, він став на ноги і почав швидко-швидко топати та махати руками. Вода лилася з нього, зуби його цокали, але він на те не зважав. Нічого, не перший раз. Я цієї зими 3 рази на льоду провалювався. Треба тільки бігати. Але йому не дали побігати. Десь узялися папа і мама Толині, а з ним мати Федька. Толя, побачивши їх, затрусився та з криком і плачем кинувся до них. Папочко, мамочко, я не винен, я не винен. Але папа і мама не дали йому говорити. Схопивши його під руки, шарпнули та потягли додому. Мама Федька теж схопила Федька і так торсунула, що з того аж бризки посипалися. Додому, іроде, ось я тобі покажу. І знову так потягнула, що Федько мусив бігти за нею. Такою блідою і лютою Федько ніколи не бачив свою матір. А попереду батьки тягли Толю, який увесь час спотикався, щось кричав і голосно плакав. Батьки йому щось відповідали і шарпали так, що в Толі кілька разів спадала з голови шапка. Раптом вони зупинились і почекали Федька з матір'ю. Він був на льоду. Грізно звернувся Толин батько до Федька. Федькові було дуже холодно, зуби його не переставали стукати, все тіло боліло від шарпання матері, але він усе таки встиг помітити, що в батька Толиного аж слина запеклася на губах, а очі налилися кров'ю. А Толя із жахом задирав голову то до мами, то до папи і жалібно говорив: «Я не винен, я не винен». «Мовчи!» – крикнув до нього батько і знову повернувся до Федька. «Був він на льоду?» «Був», – цокаючи зубами, сказав Федько. «Неправда, неправда!» – ще жалібніше і зі страхом забився Толя. «Я не хотів іти, а вони мене потягнули на річку, а потім Федько взяв і пхнув мене на кригу. Спитайте всіх, я не винен». Федько аж тремтіти перестав і подивився на Толю. А мати Федькова так і спалахнула. «Ой, боже ж мій, та що ж ти собі думаєш, Люципере ти? Та батько ж із тебе 3 шкури здере, та він же на тобі живого місця не залишить. Чому тебе чортяка не вхопила там, у воді, ти, ідоляко?» І вона з усієї сили вдарила Федька по голові. Федько аж упав на одне коліно і закрив руками голову. Мати знову хотіла вдарити його. «Підождіть, Іванихо», – зупинив її Толин батько і підняв Федька. «Устань, чекайте, Іванихо. Я хочу спитати його, Федьку. Я вірю тобі, я знаю, що ти ніколи не брешеш. Не бреши і тепер. Говори, ти потягнув Толю на річку?» Федько трусився, коліна йому зігнулись і хиталися на всі боки. Він мовчав. «Говори ж, падлюко!» – торсунула його мати. Федько глянув на Толю. Той великими, повними страху і тоски очима дивився прямо на нього. Сльози текли йому по щоках і зупинялись у куточках рота. Толя машинально злизнув їх язиком і дивився на Федька із чеканням чогось страшного. «Ну говори ж, Федько!» – нетерпляче сказав Толин батько. Федько Відвів очі від Толі, похилився і тихо сказав: "Повів". І пхнув його на кригу? Пхнув. "Паршивець же ти!" – крикнув Толин батько та сильно хляснув Федька по лиці. А потім повернувся до Федькової матері і сказав: "Надію, що на цей раз ваш чоловік покарає його як слід, інакше очистіть мені квартиру". Федькові знову упала з голови шапка, як ударив його Толин батько. Він підняв її і подивився на Толю, але Толя тулився до матері, яка милувала вже і жаліла його. А ввечері, коли мав прийти Федьковий батько з роботи, Федько кашляв та облизував гарячі губи. Йому було страшенно жарко. "Ага, бгикаєш, кашляєш, ідоле", – обзивалась от печі мати. "Підожди, підожди, візьме тебе чорт. Ой, нехай ще батько прийде та погріє ременем. Що, жар є?" – тихо відповів Федько. А сам придивлявся, як в очах його стояли жовті і зелені плями. Коли батько прийшов і мати стала йому розказувати, Федькові в очах уже було зовсім жовто, і голова була страшенно тяжка і гаряча. Така була тяжка, що не можна було держати її на плечах. І хотілося покласти чи на стіл, чи на землю, чи хоч у піч, аби покласти. Мати говорила, але Федько навіть не слухав і не пам'ятав уже нічого. Він тільки, як крізь сон, бачив, що тата чогось став страшенно лютий, такий лютий, що аж говорити не міг, а тільки хапався то за горло, то за ремінь. Потім Федька поклали на стілець і били вже як слід, але він і на цей раз навіть не скрикнув. Тільки як батько пустив руку, якою держав його, Федько впав додолу і не ворушився. "Уставай!" – ревнув батько і шарпнув сина за руку. Але рука була така гаряча, а лице сина було таке дивно спокійне, що батько кинув ремінь і нахилився до Федька. Хлопець вже нічого не чув і не бачив. А через 3 дні Федько лежав мертвий. Разів зо два він приходив до пам'яті, питав, чи били Толю, щось бурмотів і знову падав непритомний. А в непритомності когось просив, комусь грозився та все чогось допитувався в Толі. Батько і мати не відходили від його постелі, трусились і мовчки боролися зі смертю, але смерть поборола. На четвертий день Федька ховали. На кладовище йшли всі хлопці з усіх сусідніх вулиць. Спірка, Стьопка і Гаврик плакали навздрив. А Толя тихенько виглядав із вікна. Мама йому строго наказала не виходити до вуличних хлопців, а йому було цікаво подивитися, як будуть ховати Федька Халамидника. Коли Федькова труна сховалась за рогом вулиці і не було вже нікого видно, Толя відійшов від вікна, перекрутився на одній нозі і побіг гратися із чижиком. Цього чижика він сказав Федьковій матері віддати йому, бо він його виграв у Федька.